В Житомирі вперше відбудеться україно-польський кінофестиваль. З шостого по шістнадцяте грудня на базі кінотеатру Івана Франка, коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка та арт-кафе «Кавоманія» проходитиме пересувний кінофестиваль «БО». Метою фестивалю є активізація співпраці між двома країнами у галузі кіно та ознайомлення широкого кола глядачів з кінематографом сусідів. Ігор Шурпан, співорганізатор культурних заходів в нашому місті, сподівається, що фестиваль стане поштовхом для розвитку кіномистецтва в нашому місті.
Досить захід нестандартний для нашого міста. Досить мало останнім часом було кінофестивалів, і це, скажімо, такий крок, ми маємо надію, буде таким гарною основою для подальшої співпраці як з польськими кінематографістами, так і з нашими вітчизняними українськими. І маємо надію, що наше місто перетвориться в такий центр сучасного кіно.
Цікавим є той факт, що озвученням польських казок на прохання польського режисера Анджея Кемпінського займатимуться студенти коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Це гарна практика для студентів, переконаний В'ячеслав Майборода, завідувач кафедри кіномистецтва.
Коли Анджей Кемпінський запропонував нам озвучку польських казок, ми зразу взяли це на озброєння, тому що це цікаво і нашим студентам, як практична робота, і з іншої сторони це взагалі цікава робота, співробітництво з польським товариством. От, тому ми запропонували нашим студентам це як практичні, практичні роботи з звукорежисури, дублювання польських фільмів казок.
Програма кінофестивалю «БО» складатиметься з усього різноманіття кінопродукції обох країн. Від повнометражних картин, які щойно вийшли на екран, а також документальних, короткометражних, студентських робіт до ретроспектив, кінохроніки та дитячого кіно. Ігор Ковальчук, Антон Заремський, студія Це Т В.